Поблизу дитячої школи мистецтв у Шостці відбувся спортивний захід «Спортфест». Його організатор – молодіжний рух «Bless» у Шостці.
Ми залучили молодь віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. А для молоді в нас є такі станції, як волейбол, футбол, станції по три, де вони можуть познайомитися ще ближче один з одним, проходити різні станції спортивні, це як лук, дартс, корнхол. Також в нас є бар, де ми можемо смачно е, поїсти і просто от класно провести час.
Організатори наголошують, що такий захід – чудова нагода розширити коло знайомств. Веселі ігри цьому сприяють якнайкраще.
Люди приходять, стріляють з лука, заробляють бали і потім виграють призи.
Я не перший раз стріляв з лука. Мені сподобалось дуже. Тут класно.
Куточок з настільними іграми користувався популярністю. Охоче долучалась молодь і до інших розваг.
Це станція дартс. Ось люди тут мають три спроби і зараховується найкраще, ну, по кількості балів. Ось. Е, ну, це одна з найулюбленіших станцій.
У нас тут куточок корнхолу. Тут люди повинні кидати оці мішочки, тим самим заробляють вони бали. Потім в подальшому і призи.
Цікаво, що під час заходу можна було просканувати себе психологічно.
Це куточок Think About, на якому люди можуть більше дізнатися про себе, більше копнуть в себе, задуматися з приводу свого життя або з приводу життя суспільства. Наприклад, одне з питань було, ким ти бачиш себе через десять років, і люди так думають, вибирають картинку, яку ж вони хочуть. Можливо, це буде якась картинка, де стоїть такий чоловік серйозний, вони хочуть щось вирости, серйозніше стати. Або це може бути якийсь відпочинок. Я хочу через десять років відпочивати, наприклад, багато. Це таке.
Спортфест пройшов у Шостці вже вдруге.
В повсякденному житті ми хочемо, щоб молодь, яка є в місті Шостка, щоб вона, коли там закінчує школу, завжди молодь така, от я поїду з міста, Шостка це там вона маленька, це місто дитинства, а ось там Київ, Харків, Дніпро, це більш такі великі міста, там більші перспективи. Наша ціль – довести молоді, що є такі міста, як Шостка, яким потрібен розвиток, потрібна молодь, що в Шостці теж можна жити, можна заробляти і можна будувати навіть з таких маленьких міст, як Шостка, таку велику країну.